Уряд закумулює кошти на будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, загальна вартість об'єкта – чотирнадцять мільярдів гривень. Утім, затягування процесу його зведення призводить до здорожчання робіт. З прес-конференції прем'єра Анастасія Суха.
У клубі Кабміну прем'єр-міністр дає прес-конференцію для центральних та регіональних медіа. Микола Азаров говорить про великі можливості та реальні результати. Як приклад, наводить столицю три роки тому. Згадує об'їзд київських довгобудів навесні дві тисячі десятого.
Приехали на Борщаговку. Скоростной трамвай. Рельсы куда-то там дели. В общем, полотна нет. Начинают, так сказать, рассказывать проблемы, что вот это сложно, это сложно, это невозможно вообще. Но мы вроде люди с глазом наметанным, опытным, посмотрели, нет, ребят, так не годится. Я уже забыл там дату какую-то, я Попову говорю, значит, Александр Павлович, вместе поедем первым трамваем с тобой, но пустим его, по-моему, в августе. Там март был, по-моему, в августе поедем с тобой, значит, на... и откроем эту линию. Потому что, ну, там с Борщаговки добираться было проблематично очень. И в августе мы открыли эту линию.
Вже цього року, за словами прем'єр-міністра, уряд закумулює кошти на будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Це потрібно, аби не затягувати процес зведення об'єкта, а відтак і не здорожчувати саме будівництво.
Мой принцип – не разбрасываться ресурсами, а наоборот концентрировать их с тем, чтобы строительство объекта не растягивалось во время, во времени. А это приводит всегда к удорожанию строительства, всегда к удорожанию. А именно, вот есть возможность построить, беремся и строим.
Загальна вартість об'єкта складає чотирнадцять мільярдів гривень. За планами міста, запустити автомобільну частину мостового переходу мають наступного року. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.